Що ж, е, ну, через обмеженість по часу спробуємо так скоротити. Загалом, я думаю, ви, як і я, так трохи втомились, але будемо говорити про депресію в таких доволі цікавих умовах. Десь навколо грає клубна музика, бігає собака, люди з дуже усміхненими шкарпетками, а ми поглиблюємось в нашу тему. А загалом будемо говорити про когнітивну, метакогнітивну сферу при депресії і якби доповнюючи дані, які були про антидепресанти, але скоріше відомостями про психотерапію. Давайте так трохи інтерактивчика. А, будь ласка, це потрібно для того, щоб було легше пояснювати. Підніміть руки, хто там буває, інколи щось читає, наприклад, книжки якісь. То мої ж ви книголюби. А можливо, є ще, знаєте, хтось, хто дивиться YouTube Shorts, фільми, серіали. І я думаю, багатьом буде зрозумілий приклад, що от ви читаєте щось або дивитесь, особливо щось складне, і раптом усвідомлюєте, ви втратили нитку повістування або те, що ви подивились. І тут питання в тому, а що взагалі дозволило вам зрозуміти, що ви так пішли трошки погуляти в астрал. Це і є, власне, наша метакогнітивна сфера, так? Когнітивна сфера – це, умовно кажучи, ми втрачаємо увагу, у нас згасає пам'ять робоча. І далі є такий певний самомоніторинг. Мозок включається, каже, так, ми трошки випали з діяльності, яку робили. І далі йде відновлення. Ну, ми обираємо, що, власне, з тим, що у нас сталося, робити. Або перечитуємо, або робимо помарки, або йдемо там займатися чимось приємним, говорити з приємними людьми, можна піти в Drugstore. А, власне, чому це важливо? Ми багато зосереджувались на емоційній складовій, і нормально, що вона асоціюється з усіма емоційними розладами, так, в тому числі з депресивними, тривожними. Але важливою складовою є і когнітивні зміни, бо від них великою мірою залежить взагалі здатність до видужання, до реабілітації людини. І що цікаво, що є певні когнітивні зміни навіть у людей до, власне, діагнозу, у людей, які не захворіли, але мають вищу схильність, або у людей, які вже видужали. І чому важлива оця ремарка про до? Ну, по попереднім доповідям, я думаю, більш-менш зрозуміло, що антидепресанти, умовно кажучи, вони допомагають мозку краще оброблювати інформацію, вивільняють ресурс для змін. І, ну, загалом, я думаю, можна сказати, що мозок стає пластичнішим.
Але при цьому, от пам'ятаю, десь було питання, здається, про те, чи можна все життя приймати антидепресанти. Ну, теж мало ймовірно, але депресивні розлади, вони така штука часто є рекурентними. Тобто такими, що постійно повертаються, або, принаймні, у багатьох людей це так. І тут ми якраз спробуємо розібратись, чому так відбувається і до чого тут психотерапія. Трошки пройдемось по тому, що ми вже пройшли, але більш детально. Загалом, які є загальні когнітивні зміни? Ну, в першу чергу, пам'ять, так? Власне, всі процеси, вони знижуються, умовно кажучи, це характерно і для пам'яті, але є не лише певна забудькуватість. Є такий паттерн пам'яті, що ми ніби згадуємо більше негативних подій, так? Або ми згадуємо сумні обличчя, або ми згадуємо якісь неоднозначні ситуації, які різко стають однозначними, дуже-дуже поганими. А, як було сказано, це пов'язано з структурою гіпокампу, і вона при депресії часто є дещо зменшеною. А тут також задіяна увага. Вона є вибірковою, вона вибірково спрямовується саме на негатив. Вона є менш гнучкою, ми гірше переключаємось з цього. Ну і, звичайно, вона знижується, тобто є менш стійкою, ми більше відволікаємось. Коли ми відволікаємось, ми там щось собі думаємо. Сподіваємось, що думаємо прикольно, і мислення, воно теж йде по цій кривій вниз. Сповільнюється перебіг думок, але й саме мислення, воно ніби стає таким у владі негативних патернів. То воно мислить негативними шаблонами, а є певний негативний стиль когнітивної обробки, про що трохи далі згадаємо. І тут багато задіяна когнітивна гнучкість, то здатність, власне, переключатись. Часто люди з депресією прям повідомляють, що ну от нібито заїдає, так, постійно пережовуємо одну і ту ж саму негативну думку, а одну і ту саму негативну ситуацію. Знаєте, як ліфт, в якому заїдають кнопки. От ти не хочеш їхати на сьомий поверх, але ти їдеш на сьомий поверх до своїх улюблених сусідів. А так, власне, працює румінація. Ну, я думаю, багато хто з вас чув цей термін. І оце застрягання насправді доволі прикольно, мабуть, я приведу приклад, якщо хтось знає, депресія, вона буває не просто Не просто депресію там, різного ступеня. Буває психотична депресія. Коли у нас, скажімо, є якісь маячні ідеї. Там мені дуже подобається нігілістичне маячіння, там, або про те, що світ, наприклад, вже давно мертвий, або я мертвий, у мене щось всередині гниє, або мене переслідує поліція, або я дуже-дуже погана, жахлива людина. Ми бачимо теж цей паттерн зациклення, і хоча б приклад не цілком, мабуть, підходящий і коректний, але це показує ці паттерни застрягання, і тут ми не можемо вже пов'язати їх з окремою ділянкою мозку. Це ціла сукупність ділянок, які пов'язані між собою і виконують схожу функцію разом. Коли ми маємо таку сукупність ділянок, ми називаємо їх нейронна мережа мозку. Сьогодні згадаємо лише про одну, так звана мережа пасивного режиму. В нормі, та й, в принципі, завжди, вона відповідає умовно за спрямованість всередину себе, якісь самозвіти, уява, цей внутрішній діалог. І про депресію вона є дуже-дуже вираженою, виражено активованою, є труднощі з її дезактивацією, то з переключенням. Скажімо, нормальну ситуацію, у нас є якийсь робочий момент, так? А, наприклад, от нам треба виконувати роботу, банально. У нас поганий настрій, ми прокинулись, або якась негативна звістка погана, ми засмучені. В нормі у нас є оцей ресурс переключитись. Але у депресивної людини цей внутрішній монолог, він буде продовжувати йти і її відволікати. І цьому всьому насправді не допомагає і труднощі з емоційною регуляцією. Вже говорили і про префронтальну кору, і про амігдалу. Амігдала є надмірно активованою. І вона, до речі, більше за все саме на негативні емоції спрямована. І що цікаво, вона є поруч з гіпокампом, і це, так знаєте, пояснює, чому негативні способи, якісь негативні події, які пов'язані з негативними емоціями, можуть краще запам'ятовувати. Там ділянка негативні емоції, ділянка пам'ять. А в нормі, коли є така гіперактивація, наша префронтальна кора, вона містить такі низхідні нейронні шляхи, які можуть пригальмовувати цей вплив. Депресивної людини ці... Загалом префронтальна кора, вона менш активна, і ці низхідні шляхи працюють гірше, і вона не може з цим просто впоратись, просто відволіктись. І тут ми також, хтось згадував, говоримо про вольові центри, так? Тобто, якщо людина лежить у важкій депресії на ліжку, не може встати, дотримуватись гігієни, Ну, це зроблено не для того, щоб над вами з вами посміятись, або не для драматизму. У людини буквально так працює мозок, що вона не може включити вольову активність, піти, там, банально вмитись. Ну, це вже важка депресія. І от бачимо, да, пам'ять сконцентрована на негативі, увага теж переключена на негатив, мислення по негативним паттернам, все, все, все негативно. І це як такий сніжний комочок негативу, який котиться, котиться і стає... <laughs> Віталік! І стає повноцінною сніговою бабою. То бачимо, що всі з цих сфер, вони ніби самопідтримуються. І це є важливим для розуміння загального змін при депресії, але важливо, що вони всі є індивідуальними, неоднорідними. Ну і от так, перше, найлегше, вони часто залежать від самого діагнозу людини. Депресія, депресія рознь, є легка депресія, є помірна депресія, є дистимія. А може бути депресія коморбідна, ну тобто пов'язана з якимось іншими розладами. При розладах особистості, наприклад, часто бачимо певні особливі патерни когнітивної обробки. Або дуже цікавий приклад ер ха пе, а, зниження гнучкості уваги, то зниження здатності до переключення. І нібито це може пояснити, чому є концентрація на окремих аспектах, так? Наприклад, там, на образі свого тіла, на його підтриманні. Але також, як згадувалось, у людей, які не хворіли на депресію, у людей, які мають родичів і не хворіли на депресію, у людей після депресії, все одно виявляються якісь когнітивні зміни, когнітивні відмінності від умовно звичайної людини. Такі латентні маркери, вони є цікавими для виявлення ризику. І, в принципі, вони також сильно залежать від індивідуальності. Але тут ми можемо вже якби здогадуватись, що щось може передувати депресії, щось може її підкріплювати. І щось от тут пахне тим, що, можливо, це пояснює, чому депресія може бути рекурентною, так? А, тут приклад румінації. Ви бачите а, картинку, до неї підійдемо. А, основа основ, про що ми в першу чергу згадуємо, це негативний спосіб мислення. А так звана депресивна тріада Бека, названа на честь засновника одного з когнітивно-поведінкової терапії, він он там от усміхнений. І хоча він усміхнений, прикольний дядько, А першою моделлю, яку він створив в рамках свого підходу, це була модель депресії. Вона така трьохкомпонентна. Це, умовно, негативні думки щодо себе, там, відчуття власної нікчемності, негативні думки щодо світу, світ небезпечний або світ повний невдач, і щодо майбутнього, так звана безнадія, так, нічого гарного нас там не чекає. Ну, не нас. А це все поєднується з особливою картиною світу і з певними спотвореннями, які їх підтримують. Ха-ха, класика. Насправді ці спотворення притаманні кожній людині. Мозок, він спрощує інформацію, це добре, бо мозок не перевантажується. Ми можемо великі об'єми інформації обробляти, і там, де це менш суттєво, щось упускати, десь робити якісь логічні хиби. Тут я виділив ті, які більш характерні, мені здається, для депресії, які спостерігаються у депресивних пацієнтів. О. А перше – катастрофізація. Сприйняття будь-якої події як, ну, власне, катастрофічної. Да? Тут багато, насправді, що приховано в оцих назвах в собі. Річ в собі. А, тобто, умовно кажучи, не знаю, у мене провал на роботі, ну, мабуть, мене звільнять і накричать. І, мабуть, від мене відвернеться вся сім'я, і, мабуть, я опинюсь на вулиці. І, мабуть, у мене буде багато кредитів з Moneyveo. А так працює катастрофізація. У людей, які до неї схильні, можна спостерігати ще певний стиль мовлення по типу катастрофа, жахливо, або коли вони говорять там про щось, то це просто все, це абсолют. Або ніхто мене не любить, або всі мене ненавидять. І знизу бачимо фрагмент з Джокера, де він говорить все, що я маю, це негативні думки. Це от такий приклад, який ще пов'язаний з чорно-білим мисленням. Ви могли чути його мислення по типу все або нічого. А коли, ну давайте теж на прикладі, умовно кажучи, є або чорне, або біле. Я або відповідаю якимось своїм високим стандартам ідеалу, або я повністю не варта любові людини. Надузагальнення більш просто для пояснення, коли ми по чомусь одному робимо висновок про загальне. Наприклад, не знаю, мене кинули в стосунках, це означає, що, мабуть, я завжди буду самотнім. Персоналізація – це наділення себе магічним прям впливом. Ну, це я так жартую, іронізую.
Але це сприйняття чогось з оточення як такого, на що вплинув ти. Приведу приклад. Ви прийшли на лекцію з другом, подругою. Ви бачите, що друг, подруга, вони засмучені, мовчазні, і ви думаєте, що, мабуть, ви зробили щось не так. Мабуть, це через вас. Емоційне мислення, тобто емоції сприймаються за факти. А, не знаю, я комусь не довіряю, це значить, що людина не варта довіри. І моє улюблене читання думок, як ми бачимо, а, оцей веселий дядько мав почуття гумору. А це такий стан, коли ми приписуємо іншій людині нібито думки, які ми точно знаємо, що вона відчуває. А, ну, наприклад, ви дивитесь на когось, хтось дивиться на вас, але так трошки косувато. І ви одразу думаєте, мабуть, він вважає, що футболка не личить до штанів. Щось таке. А звідки це все виникає? Є окремі зміни когнітивних, метакогнітивних процесів. Часто є сформована прям картина світу. Це не завжди. Але тут ми говоримо про так звані когнітивні або глибинні емоційні схеми. Це там термін зі схемотерапії, думаю, дехто чув. Приведемо на прикладі, скажімо, в дитинстві ми маємо якийсь негативний досвід, там, мало опіки з боку батьків, мало відчуття безпеки, якесь цькування з боку оточуючих. Формують певні глибинні переконання, такі, які лежать прямо в базі, в глибині. А, наприклад, світ небезпечний, оточуючим не можна довіряти. Є певні правила життя. <laughs> Я бачу, з залу кивають. Я підібрав влучний приклад. А, скажімо, я маю остерігатись, інакше там мене скривдять, або не можна нікому довіряти. Ми маємо негативні думки і наслідки. Ну, можемо припустити, що така людина може бути, наприклад, ізольованою, відчувати себе самотньою, не мати такого глибокого емоційного контакту. Це, мабуть, боляче, неприємно, і можна зрозуміти, чому це може бути предиктором депресії. І наостанок, зміни метапізнання. Всі пам'ятають, що таке метапізнання. А з цим теж, як і з усім, є певні проблеми. Крива вниз. А люди можуть ніби так зливатись зі своїми думками, так? Це теж про гнучкість мислення, певно. А сприймають їх як факти, а не просто як думки. Ну, всі ми розуміємо, у нас є думки, ми їх не контролюємо. А от, наприклад, у вас виникає думка, що, не знаю, я якийсь не вартий того, щоб там, сидіти за прикольним столом, дивитись всіх вас чудових, гладити собаку періодично. І я не буду цю думку не тільки оскаржувати, мені в цьому стані навіть не прийде ідея оскаржити цю думку. То ми ніби зростаємось з якимись думками негативними, то вони точно є правда і ніяк інакше. Цікавим є феномен низької впевненості у власних силах, тобто метакогнітивна сфера – це ще й про те, як ми оцінюємо свої процеси мислення, це й моніторинг. Скажімо, у мене завтра тест, і я думаю, що я складу його на п'ятдесят балів зі ста. Складаю на сімдесят, наступний раз я все одно буду думати в тих самих межах – п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Чому? Бо низька чутливість до позитивного фідбеку, так? Стійке заниження сил. Успіхи ніби не зараховуються. Ну і наступне – каузальна атрибуція. Не будемо довго зупинятись, це один з таких ефектів того, як ми сприймаємо оточуючий світ. Це умовно для того, коли ми приписуємо надмірну, надмірний вплив або собі, або обставинам, так? А при депресивних розладах чи пов'язаних станах це часто виглядає як знецінення, якщо щось іде добре. Наприклад, там, мені пощастило, так склалися обставини, мені допомогли. Ой, та, якби, це моя роль, вона мінімальна, вона стискається. Або навпаки, стало щось погано, це обов'язково я винний, я. Це все через мене, ну, згадуємо, так, пов'язане з якимось викривленням, там, типу тієї ж персоналізації. Е, власне, тому когнітивно-поведінкові підходи, як класична когнітивно-поведінкова терапія, так і методи третьої хвилі, там схемотерапія, терапія прийняття відповідальності, є навіть окремо метакогнітивна. Вони вчать помічати наші думки, їх фіксувати, оскаржувати, шукати альтернативні пояснення і розвивати нашу гнучкість уваги, так? Бо депресія насправді великою мірою, ну окей, це як одна з інтерпретацій, яка, звичайно, не є повною, а це от ніби коли є позитивні події, але ми не здатні їх сприйняти, переварити і закріпити. А, отже, описані когнітивні особливості, вони не лише віддзеркалюють емоційний стан, а й поглиблюють його. То негативне мислення сприяє негативним емоціям і навпаки.
І розірвати це коло є ідеєю, на яку спираються методи з такої когнітивної сім'ї. Чого, власне, ми всією командою, мабуть, вам бажаємо. І на слайді ви бачите не зовсім класичний список літератури, а додаток «Світло» український по mindfulness, теж один з методів, який з допомогою таких медитативних технік дозволяє розвивати увагу. В принципі, я думаю, можете завантажити, принаймні, щоб підтримати український <laughs> геймдев, якщо це можна так назвати. А далі є дві книжечки. Та, що а, зліва від вас, це такий невеликий посібничок. Якщо ви або хтось з ваших знайомих, близьких стикається з депресією, а там є коротке пояснення, умовно, того, що таке депресія і як ви можете з нею боротись, але важливо, це не заміняє психотерапію. Це насправді часто ті ж спеціалісти, з якими я спілкуюсь, вони дають це як таке доповнення. А друга, та, що правіша, вона є більш популярною, але теж пояснює ці всі ідеї з думками, емоціями. І вона насправді більш обширна, але більш популярна, прикольна. Я дякую за увагу. А, о, мені додали слайд ваші запитання.